Житловий комплекс «Фазар» від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Сполучені Штати мають передати Україні томагавки, якщо Путін відмовиться від мирної угоди. Таку гучну заяву зробив сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Він вважає, що в разі відмови від переговорів з Україною з боку російського диктатора Путіна Дональд Трамп має ще й захопити кораблі з російською нафтою. Грем зазначив, що Сполучені Штати вже не перший день захоплюють підсанкційні кораблі з нафтою з Венесуели. Тому, на його думку, так варто чинити із суднами, які перевозять російську нафту. Крім того, Грем закликав очільника Білого дому підтримати законопроект про введення тарифів на купівлю російських енергоресурсів, а також визнати Росію державою-спонсором тероризму за викрадення українських дітей. Фінансова гарантія безпеки. Російські активи залишаються заблокованими у Європі. Україна буде отримувати по сорок п'ять мільярдів євро щорічно протягом наступних двох років. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час традиційного відеозвернення до українського народу. Росія повинна платити за свою агресію, сказав він, і додав, що цього тижня Україна продовжить контакти із партнерами. Також очікуються нові пакети підтримки і санкційні рішення.
Росія повинна платити за свою війну. дев'яносто мільярдів євро – це для усіх в Україні фінансова гарантія безпеки. Цілком реальна. Дякую лідерам Європи, Антоніо Кошту, Урсулі фон дер Ляєн, всім лідерам держав, які нас підтримали. Продовжуємо працювати, щоб всі російські активи були спрямовані на реальний захист від російської війни та на відновлення нашої держави. Є такі кошти не тільки в Європі. З кожним урядом ми контактуємо. Це одне з найбільш складних завдань, не менш складне, ніж забезпечити зброю для України. Але і це ми вирішимо. Кошти на відновлення будуть.
Ну і нині президент України Володимир Зеленський провів засідання щодо санкцій проти Росії, анонсував нові обмеження проти російських суб'єктів. До кінця року Україна готує кілька нових санкційних рішень проти осіб та компаній, які досі підтримують російську агресію. Серед них особи, які працюють із російською воєнною промисловістю, в тому числі з Росії та Китаю. Також ті, хто виправдовує війну або просуває російський вплив через культуру та спорт.
Ну і паралельно, зазначив Зеленський, триває синхронізація із європейськими та канадськими санкційними пакетами, зокрема щодо енергетичних активів Путіна та його оточення. Відповідні рішення ер ен бе о та укази президента будуть незабаром. У Москві підірвали авто генерал-майора Сарварова, який відзначився на війні проти України. Сьогодні вранці російські ЗМІ почали повідомляти про те, що в південній частині Москви вибухнув легковий автомобіль. Транспортний засіб було припарковано у дворі житлового будинку. Внаслідок вибуху пошкоджено ще щонайменше два автомобілі. Повідомлялося також і про постраждалого водія білого позашляховика «Кіа». Пізніше інформацію про потерпілого підтвердив слідчий комітет Росії, і ним виявився черговий російський генерал, а за сумісництвом воєнний злочинець Фаніл Сарваров. Окупант обіймав посаду начальника управління військової підготовки Міноборони ер еф, брав участь у війнах в Чечні та Осетії, Сирії і у війні проти України. За свої так звані подвиги під час повномасштабної агресії ер еф проти України Сарваров у Росії удостоївся державних нагород, ну а в Україні він внесений до бази «Миротворець». Пропагандисти повідомляли, що причиною вибуху міг стати саморобний вибуховий пристрій, який було закладено під днищем а, автомобіля «Кіа». А також він вибухнув через кілька секунд одразу після того, як машина почала свій рух. Як з'ясувало російське видання агентство, машина вибухнула поруч із будинком, у якому був прописаний цей російський генерал, і за сто п'ятдесят метрів від будинку, у якому проживають одразу кілька співробітників ГРУ. У момент події в машині перебував начальник управління оперативної підготовки Збройних сил ер еф, генерал-лейтенант Сарваров, описують російські ЗМІ. І от далі цитую. «Хлопок стався, коли чоловік натиснув на гальмо. Генерал отримав важкі мінно-вибухові травми, множинні осколкові поранення нижніх кінцівок і переломи. Згодом він помер у лікарні». Ну а в слідкомі ер еф заявили про порушення справи за фактом вбивства військовослужбовця. У Росії на військовому аеродромі в Липецькій області знищено два винищувачі Су двадцять сім та Су тридцять. Про це повідомили у Головному управлінні розвідки Міноборони України. За даними ГУР, операцію готували два тижні, ну а в ніч на двадцять перше грудня літаки спалив представник руху опору просто в ангарі. Обидві машини виведені з ладу, їхня загальна вартість може сягати до ста мільйонів доларів.
Служба безпеки України затримала і провела розслідування щодо агента Еф Ес Бе, який влітку цього року готував теракт у центрі Львова. За матеріалами контррозвідки, зловмисник привозив вибухівку для вчинення теракту, запланованого російськими спецслужбами проти українських правоохоронців. Співробітники Ес Бе У завчасно викрили ворожий задум, затримали агента, коли він прямував з вибуховим пристроєм до Львова. Після цього Ес Бе У провела комплексні заходи щодо встановлення особи і документування злочинів його куратора з Ер Еф. І як встановило розслідування, завдання російського спецслужбіста виконував сорокаоднорічний рецидивіст із міста Пустомити на Львівщині, який раніше відбував покарання за вбивство, наркозлочини та шахрайство. Після ув'язнення він потрапив у поле зору рашистів, коли шукав легкі заробітки через телеграм-канали. І за обіцянку швидких грошей він погодився виконати замовлення Еф Ес Бе на підготовку теракту біля адмінбудівлі українських правоохоронців. Встановлено, що спочатку агент прибув до Хмельницького, де за координатами від російської спецслужби знайшов схрон і дістав з нього саморобний вибуховий пристрій. Ну а після цього агент з бомбою виїхав на таксі до місцевого автовокзалу, звідки планував відбути вже до Львова, де і мав отримати подальші вказівки від куратора з Ер Еф. Ес Бе У затримала зловмисника під час його посадки на рейсовий автобус. На місці події у нього вилучили Ес Ве Пе і смартфон, з якого він контактував із росіянами. За матеріалами Ес Бе У агент обвинувачується за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України, а це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану.